Хто не знає, куди ви попали, Ніла з Монреаля, контент бомба. Не пропустіть, підпишіться, підтримайте україномовний контент. Якщо ви вмієте в Канаді заробляти гроші, то тут ще треба вміти їх правильно тратити і е, їсти якісні продукти. Тому що мій канал «Як в Канаді не об'їстись і не захворіти». Я вже тут двадцять років живу, то я вам знаю, про що я говорю. Скільки тут людей хворих кругом мене. Тут, якщо ви можете е, взяти з собою щось поїсти, ми будемо йогурти їсти, взяли ложки, от, дуже смачні. Тоді я пізніше ще вам маленький ролик виставлю, шортик, підпишіться і будете бачити. І зараз я заходжу сюди, в середину, і подивимося, що тут продають. От. Ось ось сюди ці бутилки привозять. Я забула, ну я ще сюди приїду. Просто лишають, ніхто вам за них нічого не віддає. Такі яблучка, ідемо ось отут, коли вони працюють, робіть скріншот. І йдемо, подивимося, що ж в таких магазинах сільських продають. Bonjour. Так що тут є молочко в таких холодильниках. Дивіться, стекляних. Бачите, яке класне молоко? А тут є ось сири всякі. Отакі в них етикеточки. Дивіться, ось, робіть скріншот. От, і я, як завжди, йду до своїх йогуртів. Що ми тут будемо брати? Зараз наберемо. От, щось нове тут появилося у бутилках. Що ж це таке? Сироп. Сироп. А що це таке жовтеньке тут? Йогурти. Ух ти, якісь ще ну, по десять, по тринадцять доларів. Я подивлюсь, що це. Це мої любимі. Воно з ананасом. Натуральний ваніль я дуже люблю. І наберемо. Тоді я вам покажу, що я тут взяла. Так що підпишіться. І підтримайте україномовний канал.